Гомеостаз і регуляція функцій організму. Уся життєдіяльність організму людини пов'язана з трьома загальними властивостями: саморегуляцією, самооновленням та самовідтворенням. У процесі взаємодії із середовищем організм людини пристосовує свою діяльність до мінливих умов зовнішнього середовища, зберігаючи сталість внутрішнього завдяки саморегуляції. Запам'ятайте, саморегуляція – це здатність організму автоматично підтримувати та відновлювати відносну сталість свого складу та функцій після їхньої зміни. Стан організму, під час якого всі параметри його функціонування залишаються відносно сталими, називається гомеостаз. Уявлення про значення сталості внутрішнього середовища розкрив французький фізіолог Клод Бернар. Він першим помітив, що всі вищі живі організми активно і постійно протидіють тому, щоб фактори зовнішнього середовища порушували ті умови, які необхідні для підтримання життєдіяльності організму. І вперше запропонував термін гомеостаз. Увага! Термін! Гомеостаз – це відносна динамічна сталість хімічного складу, фізико-хімічних властивостей внутрішнього середовища організму та всіх фізіологічних процесів у ньому. Гомеостаз – головна умова існування усього живого. Завдяки гомеостазу організм здатний зберігати стабільність та узгоджену роботу клітин, тканин, органів та систем органів як єдиного цілого. Пристосувальне значення гомеостазу полягає в тому, що організм як система функціонує більш ефективно, оскільки клітини, з яких він складається, перебувають в оптимальних умовах. На підтримку гомеостазу спрямована робота регуляторних систем організму – нервової, гуморальної, імунної. Отже, регуляція функцій – це сукупність процесів організму людини, що забезпечують сталість внутрішнього середовища, узгодженість процесів життєдіяльності та пристосованість до умов зовнішнього середовища. В організмі людини розрізняють механізми нервової, гуморальної та імунної регуляції.
Нервова регуляція – це тип регуляції функцій організму за участю нервових імпульсів, що передаються нервовими шляхами і мають спрямований короткочасний вплив. У людини, як і у тварин, ця регуляція має рефлекторний характер. Її основою є безумовні рефлекси, інстинкти та динамічний стереотип, що разом із проявами розумової діяльності забезпечують регуляцію функцій на поведінковому рівні. Ще однією особливістю нервової регуляції функцій людини є нейросекреторні процеси. Нейросекреція – це здатність особливих нейронів виробляти нейрогормони, які надходять безпосередньо у кров, та нейромедіатори, які виділяються у синаптичну щілину. У людини до секреції нейрогормонів здатні нервові клітини, що трапляються в різних ділянках мозку. Але основними нейросекреторними органами є гіпоталамус та гіпофіз. Гіпоталамічні гормони можуть як стимулювати, так і пригнічувати виділення гормонів гіпофіза. За допомогою нейромедіаторів здійснюється передача імпульсу з нейронів через синапси на інші клітини. Ще одним із способів регуляції функцій організму людини є гуморальна регуляція. Гуморальна регуляція – це регуляція за допомогою біологічно активних сполук, що поширюються в організмі рідинами внутрішнього середовища для забезпечення тривалого і загального впливу на тканини, клітини та органи. Цей механізм є найдавнішим, тому регуляторні прояви мають вроджений характер. Її механізм полягає у хімічній взаємодії між клітинами організму за допомогою речовин, що утворюються в процесі обміну. До таких речовин належать метаболіти, неорганічні сполуки, вітаміни, ферменти, нейрогормони та гормони. Запам'ятайте, гуморальна регуляція здійснюється біологічно активними речовинами, гормонами. Ще одним із способів регуляції функцій організму є імунна регуляція. Імунна регуляція здійснюється спеціальними клітинами Т-лімфоцитами і Б-лімфоцитами, що забезпечують відповідно клітинний та гуморальний імунітет людини.
Для здійснення імунної регуляції в організмі людини є спеціальні органи. До них належать центральні органи кровотворення, такі як кістковий мозок, тимус, та периферичні органи кровотворення, лімфатичні вузли, апендикс. Отже, регуляція функцій організму забезпечується нервовою, гуморальною та імунною системою. Виконайте завдання. За допомогою таблиці визначте особливості механізмів регуляції функцій у організмі людини.